Доброго дня, всім привіт. Мене звати Педрій Ярослав. Я випускник Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Займаюсь волонтерством з 2015 року.
Мене звати протоієрей Олександр Гарай, я голова волонтерського центру Харківсько-Полтавської єпархії Православної церкви України.
Мене звати Олександр Лук'яненко, я працюю в Полтавському національному педагогічному університеті імені Володимира Короленка і я волонтер.
Розкажіть, будь ласка, як ви долучились до волонтерської діяльності?
Все розпочалося з 2014 року, коли відбулося вторгнення і захоплення нашої території ворогом буквально з перших місяців. Ми всі переживали, відбувся Майдан, такі події, і не хотілося оставатися осторонь всіх цих подій і хоч чимось бути корисним, так як священник зброю в руки ми брати не можемо, стріляти, вбивати людей, захищати свою країну ми не можемо.
Коли почалася війна, вже відкрита і неприхована Росії з Україною в лютому 2022 року, то перші декілька днів, звісно, всі були хаотичними і незрозумілими. І якось питання того, ким ти будеш, де ти будеш, воно було підвішене у повітрі, бо ти міг бути зі зброєю у територіальній обороні, ти міг бути з знайомими і близькими десь у машині, яка їде за кордон, ну і ти міг бути десь в тилу, допомагаючи своїй армії і людям, які залишились захищати тебе тут. Питання того, чи стану я волонтером, напевно, в мене ніколи не було, бо я розумів, що це займає величезну кількість часу. І тому перші 2 дні я допомагав уже наявним організаціям фінансово, зокрема нашому тодішньому архієпископу Федору, який опікувався обороною Полтави і фінансово підтримав її. А на третій день вже виникла кардинальна необхідність розпочати роботу самостійно.
Скажіть, будь ласка, а що вас мотивує бути волонтером?
Що мотивує? Друзі, знайомі, любов до рідного краю.
Волонтером мотивує, напевно, бути те, що комусь потрібна допомога. Тобто, що таке волонтер в такому широкому розумінні? Це людина, яка витрачає безкоштовно свій вільний час або свою І свої уміння та навички, які він має, або кошти, які він може надати для того, щоб допомогти людям, які цього потребують.
Знаєте, тут не питання мотивації, тут певне питання відповідальності. Я б сказав би, що без того, що ти додаєш свою крапельку, а це дійсно крапелька, оте велике море потреб, які є, і це крапелька такої доброти, неспроможна Україна вистояти. Оце, напевно, більша мотивація. Ти бачиш, як відлунює оце добро, яке ти передаєш від інших. Бо насправді волонтер то це людина не це говорили, що супермен, але це супермен, який по суті займається чим? Тим, що він допомагає розподіляти добро.
А як от ви розумієте, кому потрібна допомога? Ви це якось відчуваєте, чи ви не байдужі до людей і взагалі той, хто потребує допомоги, ви всім її надаєте?
На початку війни всі, хто зверталися, я всім допомагав. Зараз, наприклад, якщо військовий перебуває в якійсь частині і потребує допомоги, ось, наприклад, якщо він знаходиться, ну, нехай там на східному напрямку, так, я розумію, що і нам всім хлопцям потрібна допомога, ми, звісно, перевіряємо та допомагаємо. Якщо є військові, які, наприклад, на жаль, такі є військові, які знаходяться десь в місцевості, в районі, і вони ніде не виїжджають, але говорять, що їм потрібна там допомога, условно, там, да, <laughs> 100 плитоносок, 100 чогось там іще. І ми говоримо, ну, ви коли їдете? Якщо будете їхати, ми вам надамо допомогу. Тобто, а просто сидіть тут, ну, це не дуже коректно. Краще ці речі спрямувати тоді, де воно більш корисніше і більше принесе допомоги та спасе комусь життя.
Кому в першу чергу потрібна допомога? Ви відчуваєте це якось, чи, можливо, у вас є якісь підстави надавати допомогу комусь першому?
Найперше допомагаємо тим, кого ми особисто, напевно, знаємо. Ну, але бувають і такі випадки, що от звертається якась особлива потреба, людина звертається, і ти допомагаєш, ну, так важко визначити, чому саме цій людині, а не іншій ти допоміг. Ну, напевно, для того зараз взагалі це дуже складно, тому що всі потребують допомоги.
Мгм.
І от вибрати серед них когось, вже так вибираєш, хто перший звернувся. Більшість кого, хто звертається, ти їх всіх знаєш. І дивлячись по своїх ресурсах, по можливостях, ти починаєш допомагати в міру того, поки вони не закінчаться.
А чи доводилось вам відмовляти в допомозі як волонтеру, як от особисто?
Звичайно, тому що, ну, чим більше ти допомагаєш, тим більше Надаються звернення. А якщо це єпархіальний центр, то розумієте, що звернень надходить дуже багато. У Фейсбуці бачать допомогу, і приходить такий момент, коли наш ресурс закінчується. І я вважаю, що це абсолютно нормально.
Так, траплялися. Зазвичай я роблю як? Якщо, наприклад, у мене людина перша попросила допомогу, от я формую так список, кому потрібна допомога. Наприклад, цьому потрібні там форма хлопцю, цьому потрібна, наприклад, там противогази, цьому потрібно там чи аптечки, чи ще щось. Я роблю як? Хто перші 6 чоловік до мене записався, перші 6 я беру, виписую і збираю для них кошти. Тільки закриваю 6, я знову набираю 6.
Угу.
Тобто, якщо ви в цю шестерку першого разу не попали, чекайте свої черги.
Угу.
Тобто, хто був перший, я по черзі всім допомагаю по можливості.
Угу.
Вони намагаюся протягом місяця закрити в середньому десь, не знаю, там від 6 і більше різних потреб. Ну, це в одну потребу може входити список там до 10 речей і більше.
А скажіть, як ви під час своєї волонтерської діяльності розумієте, кому допомога потрібна найбільше?
Скажімо так, під час роботи волонтером ця діяльність пройшла декілька етапів. Спочатку, перші тижні, ми допомагали виключно одній бригаді, там було 60 осіб. Комплектували їх, допомагали в обладнанні медичного пункту, допомагали в будівництві КПП, допомагали з будь-якими господарськими потребами, забезпечували гарячим харчуванням, сухпайками. Але коли зрозуміли, що налагодили гарну систему постачання вже й допомоги від інших, а люди відгукувались, люди допомагали фінансово, продуктами, речами, з'явився зайвий ресурс. Тоді ми змогли розширити допомогу і на інші частини.
Знаєте, допомога настільки різноманітна, що не можна так сказати. От я особисто відповідаю за напрямок забезпечення автомобілями наших військових. Це такий якийсь мій невеличкий напрямок, 10 автомобілів ми придбали. Їх потрібно дуже багато. Було потрібно і зараз завжди є запит. І це дуже коштовні витрати, автомобіль це декілька тисяч доларів мінімум. І це складно логістично продумати, бо треба із-за кордону знайти його, перевезти через кордон, оформити всі документи. Інший наш напрямок – це от виготовлення окопних свічок. Воно також було дуже необхідно. Зараз сезон змінився, відпала якби ця необхідність. Народилася інша ініціатива. Наші волонтери Супрунівка і Івашки годують колони військових, які проходять Повз поруч із нашими цими селами, там знаходяться такий невеличкий вагончик, і сотнями людей, просто сотнями, колонами, скільки людей, стільки і замовлень.
Скажіть, будь ласка, які перешкоди були у вас під час вашої волонтерської діяльності?
Перешкоди бувають різні, наприклад, від поставки певного товару до того, як ми його перевіряємо і доставляємо хлопцям на передову. Коли, наприклад, ось нещодавно я замовляв форму і написав людям, які виготовляють форму, говорю, у нас є лише там до 4 днів, будь ласка, кажу, відправте, якщо у вас є цей розмір, буду дуже вдячний. Кошти я відправлю, звісно, на почті. Після того перевірю товар. І товар вони нібито відправили, але в мене на новій почті не було ні ТТН-ки, ніякого документу, ні зворотнього зв'язку. Я їм писав зі свого номера телефону, з телефонів друзів. Вони взагалі пропали, зникли з радарів. Протягом там 4 днів, вони тільки 3 днів, вони на зв'язок вийшли і говорять, що ми відправили. І потім, коли я вже записав їм голосову, що друзі, будь ласка, ну якби це ж не шутки, люди потребують певної допомоги, це ж в першу чергу військовим, не мені воно потрібно. Якби мені, то я почекав би, а так. І з потугами, але вони, як то кажуть, його видавили і надали.
Перешкоди, форс-мажори були, не завжди є. Машини ламалися по дорозі, тягнули, і всякого бувало такого. І якісь перешкоди, дорога була розмита. Ну, настільки, що боялися, що і не проїдемо, слава Богу, Бог милував. Але із-за цього, наприклад, із-за поганих стан доріг, ну, дорога збільшилась 1 на 6. За цьому виїжджали в ніч, важко було. Перешкоди, ну, такого плану. Тобто, щоб хтось чинив перешкоди фізично люди, такого не було.
Які перешкоди у вас траплялися під час волонтерської діяльності? Чи не було такого? Завжди вдавалося допомогти людям?
Ні. Розумієте, життя волонтера – це суцільна перешкода. Це такий забіг на велику дистанцію з перепонами. Ти не розумієш, коли цю перепону тебе на шляху поставить. Найперша і найбільша перепона – це довіра людей. Бо якщо ти подолаєш оцей бар'єр недовіри, то далі вже бігти буде набагато легше.
Недовіра долається просто. Ти показуєш і звітуєш про свою діяльність у соцмережах. Перші декілька днів, говорю відверто, було дуже важко, бо я не люблю на показ виставляти добрі справи. Принцип життя такий, що нехай твоя ліва рука не знає те, що робить твоя права, як сказано в Євангелії. І тому пересилити себе і почати викладати в соцмережі щоденну допомогу іншим з фотографіями того, що люди принесли, що ми розподілили, в які руки розподілили, кому, де як, для мене було чесно, морально важко.
Бувало у вас таке, що перед поставленим завданням у вас виникав страх?
Розумієте, страх – це те, що зберігає людину як істоту від повного знищення. Страх – це те, що допомогло людині еволюціонувати. І страх – це те, що допомагає волонтеру робити його роботу. Без страху ти ніколи не зможеш почати якийсь процес. Почати викладати в соцмережі щоденну допомогу іншим з фотографіями того, що люди принесли, що ми розподілили, в які руки розподілили, кому, де як. Для мене було чесно, морально важко. Але мене пересилили, мене переконали, і справа пішла краще.
Страх є завжди, я поясню чому, тому що це певна відповідальність, коли тобі дають певну задачу, яку потрібно виконати від, условно, від точки А до точки Б, що товар потрібно придбати, товар потрібно перевірити і товар потрібно доставити до місця призначення даної людини.
Ні, ну, такого страху це ми, як то кажуть, беремо і робимо те, що треба зробити.
А не було, наприклад, такого, що завдання, наприклад, було якесь надскладне, і ви переживали, що не зможете виконати його? Чи такого не було? Ви завжди впевнені в тому, що у вас все вдасться?
Ну, впевнені, я не можу так сказати. Просто я, ну, намагаюся його зробити, не звертаючи увагу на... Ну, ситуації різні.
А які риси характеру повинні бути притаманні для волонтера? Чи взагалі волонтер – це покликання душі?
Дивіться, у нас є гарне слово. Волонтер, запозичене слово, наше слово людина доброї волі. Тому, напевне, із самого позначення цього терміну це добро і воля. Причому сила волі і воля, бажання робити щось самостійно. Тому для мене це найголовніше властивість.
Чи волонтер може стати будь-хто?
Волонтером може стати будь-хто. Просто в ту міру, от я ж кажу, що таке волонтер? Це та людина, яка готова безкоштовно надати навіть свій час іншій людині. Зараз це війна, це ж не обов'язково так. Можна піти допомагати літній людині, це також буде волонтерство. Дітям-сиротам, І просто тому, хто цього потребує.
Це просто поклик душі, тому що будь-хто може ним стати, навіть маленька дитинка, яка плете щось руками або малює руками і передає військовим, або, наприклад, діти, які роблять щось з бісеру, так продають ці свої вироби і кошти надають військовим. І таких людей багато, і це є насправді дуже чудово.
Що ви побажаєте людям, які хочуть стати волонтерами, але сумніваються?
Я хочу побажати не сумніватися. Тому що волонтерство – це прекрасний рух суспільства, який формує, можливо, громадську думку і взагалі формує нас як націю.
Наша задача – не боятися, зробити свій перший крок. На початку, можливо, долучитися до когось з досвідчених волонтерів, попрацювати з ними, можливо, відвідати якісь там курси, які там влаштовують різні волонтери нашого міста.
Майбутній волонтер повинен бути готовий до всього. <laughs> Це, напевно, єдина правильна відповідь. Жодної поради не дам, і для мене, напевне, це не показник людині, яка хоче стати волонтером. Ти або хочеш, або не хочеш. А якщо ти не хочеш, і життя так трапляється, от, припустимо, я ніколи не думав, що я буду займатися волонтерською діяльністю в тому ракурсі, якому я займаюся.
Я дякую вам за такі змістовні відповіді. Бажаю вам натхнення та успіхів у вашій волонтерській діяльності.
Дякую за запрошення. Приємно з вами було поспілкуватися.
Взаємно. Волонтерській діяльності і скорішої перемоги.
Дякую.
Я дякую вам за таку чудову зустріч. Бажаю вам сили та наснаги в подальшій вашій волонтерській діяльності.
Дякую.